Захистити тих, хто захищає нас. Мета проекта «Сорочка для захисника», в рамках якого вишивається ця сорочка. Із запитом створити для них вишиванку до проекту звертаються бійці, які вірять в силу оберегової сорочки. Куратори проекту передають запити бійців кравчиням та майстриням, які створюють сорочки кольору оливи з вірою у перемогу, вкладають в кожен стібочок оберегової сорочки себе, свій стан та зашивають в орнамент на полотні і творять диво своїми руками, яке вже назвали духовною бронею і бойовою сорочкою. Сорочки для бійців створюються безкоштовно. Кравчині та майстрині шиють на волонтерських засадах та купують нитки власними коштами. І гроші на тканину збираються організаторами проекту по усім усюдам, адже пристойна тканина коштує більше ніж тисяча гривень за метр. Збір на викуп тканини триває. Посилання додам в описі до відео. За час існування проекту в його рамках було створено вже порядка трьохсот сорочок. Сорочки дуже чекають на передовій. Підтримувати бойовий дух, віру, радість та посмішку на обличчі захисників та захисниць – це надважливо. Низький уклін кожному воїну за захист України.